Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі по бісероплетінню. Сьогодні я хочу подякувати вам за те, що вас вже в мене тисяча. Може, комусь вдасться це замало, але для мене це немало. Це нова ступінь. Також ви мене підтримуєте коментарями. Я вам щиро-щиро вдячна. І хочу зробити невеличкий розіграш, подарувати вам невеличкий подаруночок. Тобто оберу переможця, одного переможця. Ваше завдання, перше, це під цим відео написати коментар. Кожному коментарю я буду присвоювати свій номер. Потім, друге, це якщо ви знаходитесь поза межами України, тобто за кордоном, посилочку будете сплачувати ви, а в межах країни сплачую я. Далі, і третє, це те, що я хотіла би попросити вас, якщо коли ви отримаєте посилочку, у себе на сторінці зробити відміточку. Так, коментарі ви можете залишати тиждень, тобто до наступного випуску мого відео. Там я вам покажу вже результати.
Так, дівчатка, сьогодні ми з вами будемо плести силянку. Силянка буде у нас у патріотичних кольорах, жовто-блакитна. Для цього нам з вами потрібно бісер Пресіоса жовтого кольору, далі синій колір, ниточка в мене титан чорного кольору номер шістдесят, далі ножиці, щипчики для того, щоб закріпити нам нашу фурнітурку. Але якщо ви хочете без фурнітурки на зав'язочках, то за вашим бажанням. Далі застібка. В мене буде ось така ланцюжок-подовжувач з карабінчиком. Я ж кажу, можна зав'язочки зробити. Так, зараз будемо починати. Ниточка, довжину беремо десь приблизно метра два, біля того десь так. Так, і найголовніше, я забула сказати, це те, що нам потрібна голочка. Без голочки ми з вами, звісно ж, силянку не зможемо сплести. В мене номер дванадцять. Беремо довжину голочки, якою зручно працювати. Так, я вже ниточку вдягнула в голочку. Зараз будемо з вами ми починати.
Так, дівчатка, схемка є авторською. Автора схемки я напишу під відео. Зараз починаємо. Нам потрібно з вами зробити бісеринку стоп. Так як ми будемо починати з синього кольору, то бісеринку стоп зробимо жовтого. Набираємо одну жовту. Ось так. Підтягуємо її. Залишаємо з іншого боку хвостик невеличкий. Ось так. Тепер голочкою проходимо знизу до гори. Ось так. Затягуємо. І ще раз для надійності другий раз проходимо. Так. Тепер набираємо. Набираємо з вами три синіх, три жовтих, дванадцять синіх. Набрали. Підтягуємо до нашої бісеринки стоп. Ось так виходить. Це бісеринка жовта стоп. І далі ось те, що ми набрали. Так. Далі відраховуємо від жовтої три синіх. Зараз. Один, два, три. І в третю синеньку, ось так, знизу до гори ми проходимо голочкою. І підтягуємо. Ось так підтягнули. Далі набираємо одна синя, дві жовтих. Одна синя, дві жовтих. Зараз фокусується. Ось так. І проходимо у жовту, у центральну жовту. Знизу до гори. Ось так. Підтягуємо. Підтягнули. Далі набираємо дві жовтих, одна синя. І проходимо у першу синю зараз. Ось так. Знизу до гори, в першу синю. Та, що біля бісеринки стоп. І підтягуємо.
Ось так. Зараз ось, ось правильно, щоб його повернути, ось так воно повинно бути зараз. Ось так правильно. У нас з цього боку, з лівого, повинно бути три жовтих. Так, починаємо плести згори донизу. Дві синіх, дві жовтих. Дві жовтих. Проходимо з вами у жовту, згори донизу, першу жовту. Ось так. І підтягуємо. Далі три синіх. Проходимо зараз у жовту останню, та що біля синенької, згори донизу. Так, підтягуємо. Ось так. Далі набираємо дві жовтих, дев'ять синіх. Підтягуємо всі бісеринки. Ось так. Підтягнули. І проходимо знизу до гори у жовту, та що біля синенької. Першу жовту знизу до гори. Так, підтягнули. Далі, далі набираємо ми з вами дві жовтих, одна синя. Так, і проходимо у синю, у центральну синю, знизу до гори. Ось так. Підтягуємо. Так, підтягнули. Далі набираємо одна синя, дві жовтих. І проходимо у жовту, у останню жовту, та що біля синенької. Знизу до гори. І підтягуємо. Ось так. Зараз. Ось так у нас виходить. Підтягнули. Так, далі чотири синіх.
І проходимо у жовту, останню жовту, згори донизу. І підтягуємо. Так, підтягнули. Далі набираємо три жовтих, проходимо ось у першу жовту, згори донизу і підтягуємо.
Ось так. Далі, далі з вами ми набираємо одинадцять синіх.
Підтягуємо їх. Ось так. І проходимо знизу до гори у другу. Ось та, що біля жовтої, друга синенька. Знизу до гори. І підтягуємо. Ось так. Підтягнули.
Далі ми з вами набираємо дві синіх,
одна жовта. Проходимо у жовту, ось у центральну жовту, знизу до гори і підтягуємо. Ось так.
Підтягнули.
Далі одна жовта, дві синіх. Проходимо знизу до гори у синеньку, у другу. Ось так. І підтягуємо.
Підтягнули. Далі набираємо з вами чотири синіх.
Проходимо у синеньку, яка біля жовтої, згори донизу. Підтягуємо.
Так, далі три
синіх. Проходимо у синеньку, та що біля жовтої, ось так, згори донизу. Підтягуємо.
Так, далі
одна синя, десять жовтих.
Підтягуємо їх. Зараз ось так. І проходимо знизу до гори у жовту, першу, та, що ось біля синенької. І підтягуємо ось так. Підтягнули. Далі набираємо три синіх. Зараз я підсиплю бісеру. Так, три синіх. Зараз. Проходимо у синеньку центральну, знизу до гори, підтягуємо, знову три синіх, проходимо знову у центральну, ось у другу, не в центральну, а у другу. У нас вгорі повинно залишатись з вами по дві бісеринки, бачите? Так, підтягуємо. Зараз я ножиці приберу. Так, є. Далі. Далі набираємо чотири синіх, проходимо згори донизу у центральну синеньку, підтягуємо. Далі три жовтих, проходимо у центральну синеньку, зараз згори донизу, ось так. Підтягуємо. Так. Далі набираємо одинадцять синіх, одинадцять синіх набрали, підтягуємо їх, ось так. Проходимо у другу бісеринку знизу до гори, ось так. Ай. Підтягуємо. Зараз, коли з'їжджає, треба підтягувати. Так,
Є. А, далі набираємо одна синя, дві жовтих.
Проходимо з вами у жовту, знизу до гори, центральну, і підтягуємо. Ось так. Далі дві жовтих, одна синя. І проходимо у синеньку, у другу, знизу до гори. Підтягуємо. Так, дивіться. Ось далі, зараз ось так. А далі у нас з вами вже буде йти повтор. Зараз перекрутилась. Зараз я напишу вам на екрані, ви побачите час, з якого потрібно робити вже повтор. Тобто далі в нас йде малюнок повторюватись. По три отаких петелечки синіх, далі жовта, потім знову три синіх, одна жовта. І зараз будете ви рухатись, ось тут ви будете набирати зараз дві синіх, дві жовтих. І підете ось так вниз. Плетемо довжину, яка вам буде потрібна для вашої силянки, і потім будемо разом з вами завершувати і кріпити нашу фурнітурку. Також, якщо вам жовто-блакитний, а ви не хочете, наприклад, силянку, обираєте свій колір. Плетемо довжину. Так, я вже доплела свою довжину. Ось у мене моя довжина, у мене тридцять два сантиметри моя довжина. Зараз будемо робити завершення. Ще стосовно ниточки, якщо у вас закінчується ниточка, що ви робите? Ось, наприклад, у мене невеличкий шматочок залишився. Ви зав'язуєте ось тут вузлики і потім проходите між бісеринками хаотично, потім ще між бісеринками зав'язали вузлики, ще пройшли, потім відрізаємо зайве, нову ниточку таким же чином беремо, проходимо, зав'язуємо і отак хаотично і рухаємось туди, де у нас, де ми залишились, тобто з якого місця нам потрібно з вами продовжувати. Ось, наприклад, дивіться, ось так завершення повинно бути.
Отут у нас іде чотири синіх, далі три синіх і все. І у нас гарне закінчення. Ось сюди будемо кріпити з вами фурнітурку. Якщо у вас не фурнітурка, а буде, будуть зав'язочки або стрічка, то ви ось сюди кріпите. Так, зав'язую, показую. Ось в мене вийшла ниточка із цієї бісеринки. Я між бісеринками ось так голочкою роблю петелечку і зав'язую вузлик. Потім ще раз ось так, раз і зав'язала. Тепер голочкою проходжу, ось зараз, тепер, о, роз'єднала, проходимо. І я ось так тепер рухаюсь, хаотично рухаюсь. Проходжу між бісеринками так, як мені зручно. Пройшла. Тепер ось тут між бісеринками знову зав'язую вузлик. Зараз ще один для надійності. Ховаємо вузлик, проходимо далі. І ось так далі, далі, далі. Нова ниточка таким же чином. Починаємо і рухаємось, рухаємось. Ось, наприклад, я ось тут виходила моя ниточка, мені потрібно продовжувати, так? Тому я буду виходити голочкою ось сюди. Так, зав'язуємо з цього боку вузлик, ось такий у нас завершення, і відрізаємо зайву ниточку. Так, з вами ми зробили ось тут, вже відрізала, так? А ось це у нас, де ми з вами починали. І бачите, тут якби незавершений, мені здається, малюнок, так? Тому нам потрібно зробити ось так. Тобто прибираємо ми зараз з вами бісеринку нашу стоп, знімаємо. Так. Так. І зараз зробимо з вами завершення. Так, продовжимо робити з вами завершення. Так, ось тут ми вийшли, так? Набираємо чотири синіх, проходимо у синеньку згори донизу, та що біля жовтої, підтягуємо. Набираємо три синіх, І проходимо у синеньку, та що біля жовтої, згори донизу. Бамс, і все. Ми з вами завершили. Тепер зараз ми зав'язуємо тут вузлик і проходимо ниточку між бісеринками, так як я вам щойно показувала з іншого кінця нашої силянки, і будемо кріпити нашу фурнітуру. Так, все, зробили ми з вами завершення нашої силяночки. Зараз кріпимо фурнітурку. Ось так у нас симетрично вийшло. З одного боку у нас буде карабінчик, з іншого ланцюжок. Ой. Так. Ну що ж, ось така силяночка у нас з вами вийшла. Гарна, така насичені кольори, жовто-блакитна. Щиро вам вдячна, що ви додивилися відео до кінця. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку відео, пишіть коментарі. Мені дуже приємно з вами спілкуватись. Також не забуваємо про розіграш. Від мене буде подаруночок. Все, до нових зустрічей. Бувайте!